Привіт! Я Оленка і я ілюстраторка. І сьогодні ми разом із іншою ілюстраторкою Катериною Гордієнко хочемо вам розповісти про десять конкурсів для ілюстраторів, до яких ви можете долучитись. У списку будуть як і міжнародні, так і українські конкурси. Тож, поїхали!
Bologna Children's Illustrator Exhibition – це топова подія для дитячих книжкових ілюстраторів. Що подавати? П'ять ілюстрацій, пов'язаних між собою в серію за допомогою спільного сюжету або стилю. Це може бути вже реалізований проект, але ви маєте володіти всіма правами, і він має бути не старше двох років. Вартість подачі двадцять два євро. Але якщо ви студент, ви можете звернутися до свого навчального закладу за безкоштовним кодом для участі. Додаткова можливість для ілюстраторів молодше тридцяти років. При подачі на цей конкурс вони можуть додатково виграти стипендію на навчання в магістратурі в Італії. Це офігенно. Дедлайн подачі вісімнадцяте липня, третє листопада цього року, так що можна вже малювати.
World Illustration Awards. Це також достатньо масштабна подія від Британської асоціації ілюстраторів. Які тут є категорії? Анімація, реклама, обкладинки, дитяча ілюстрація, книги, особисті проекти, упаковка, едіторіал. Що можна надсилати на цей конкурс? Від одної ілюстрації до серії, до п'яти робіт, які пов'язані спільною темою. Надсилати тільки діджитал малюнки, не треба надсилати оригінали. Вартість подачі одиночна – це сорок один євро, а якщо до сьомого нуль першого, то є десять відсотків знижки. Коли орієнтовно грудень двадцять п'ятого року, лютий двадцять шостого року, десь так. Всі малюнки мають бути надруковані після січня двадцять п'ятого року по даті подачі. Тобто це повинні бути ваші якісь свіженькі роботи, а не щось, що ви малювали колись.
Конкурс Ukrainian Design The Very Best Of. Що можна подавати, які категорії? Графічний дизайн і брендинг, журнали і корпоративні звіти, типографіка, студентські роботи, обкладинки і книжки, ілюстрація і упаковка. Кількість малюнків на кожну категорію різна, але стартує з однієї ілюстрації. Всі ілюстрації, які подаються, мають бути діджитальними, ніяких фізичних примірників. По вартості. Ціна Early Bird дві тисячі гривень. Пізніше, якщо ви провтикали дедлайн, то три-чотири тисячі гривень. Але якщо ви студенти, подаєте студентську роботу, то для вас все безкоштовно. По дедлайнах. Старт подачі Early Bird з першого березня, а закінчення двадцять п'ятого квітня.
E D Awards – це європейський конкурс дизайну. Які тут є категорії? Брендінг, упаковка, постер, книга, журнал, календар, ілюстрація, типографіка.
Що надсилати? Залежить від категорії, там вже треба дивитись, до десяти картинок. Роботи, які подаються, мають бути створені або опубліковані у дві тисячі двадцять п'ятому році до чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять шостого року. Треба відправити фізичну копію книги в офіс конкурсу в Греції. Вартість подачі сто шістдесят дев'ять євро. Минулого року для українців було безкоштовно, ну, можливо, і цього року також нам з вами зроблять таку знижечку. Студентам подача сорок євро. Коли орієнтовно грудень двадцять п'ятого, лютий двадцять шостого. Фізичні зразки треба відправити до лютого дві тисячі двадцять шостого року.
Найкращий книжковий дизайн від фестивалю «Книжковий арсенал». Які книги можна подати на цей конкурс? Текстову, візуальну, дитячу, утилітарну або експериментальну книгу. Зверніть увагу, всі ці книги мають бути створені українськими дизайнерами або бути створеними на замовлення українського видавництва. Щоб подати книгу на цей конкурс, необхідно надіслати фото книги або пе де еф-ку, а також фізичний примірник книги у офіс мистецького арсеналу. Вартість подачі на цей конкурс безкоштовна до п'яти книг. І ще ці книги, які подаються, мають бути видані в певний проміжок часу з грудня попереднього року до листопада цього року. І дедлайн подачі також листопад цього року орієнтовно.
Наступний конкурс – це Clairvoyants від видавництва Двер... Двесйостри. Вибачте, будь ласка, <laughs> якщо я прочитала неправильно. Категорія – це конкурс ескізів для дитячої книги. Що надсилати – це роздрукування або сценарій усієї книги. Плюс три готові подвійні розвороти, які є ключовою частиною подання. Резюме проєкта англійською мовою. На що треба звернути увагу, можна подавати проєкти командою а, і надсилати тільки діджитал-малюнки, фізичні копії не потрібні. Вартість подачі безкоштовна. Орієнтовний дедлайн – це жовтень дві тисячі двадцять шостого року. Конкурс проходить раз на два роки.
The White Ravens. Що можна подати на цей конкурс? Художню книжку або науково-популярну книжку для дітей до вісімнадцяти років. Зверніть увагу, що всі ці книги, які подаються на конкурс, мають бути оригінальними, а не перекладами. І ще вони мають бути видані в певний проміжок часу – в двадцять п'ятому році або до тридцятого квітня двадцять шостого року. Вартість подачі – це класно, знову безкоштовно. Але треба врахувати поштові витрати, бо книжку, фізичний примірник, треба буде надіслати в Мюнхен.
І ще врахувати час, щоб вона встигла приїхати до настання дедлайну, який, до речі, тридцятого квітня двадцять шостого року.
Наступний конкурс – це Намі. Категорія – це конкурс дитячих книжок-картинок. На що треба звернути увагу, що це конкурс з Південної Кореї. Що надсилати? П'ять ілюстрацій, які складають якусь одну цілісну історію. Надсилати тільки digital малюнки, тобто в Корею відправляти свої малюнки не треба. Вартість подачі безкоштовна. Орієнтовний час подачі – це кінець серпня, початок жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
IJungle – конкурс ілюстрації. Що можна на нього подати? Книгу, журнал, комерційну ілюстрацію, селф-промо-проект, студентську роботу або комікс. Зверніть увагу, що всі ці ілюстрації мають бути опубліковані за певний період з жовтня двадцять третього року по жовтень цього року. Вартість подачі одного проекту двадцять п'ять євро. Щоб подати проект, треба завантажити на їхній сайт ілюстрацію діджитальну, хоча б одну. Але на категорію комікс треба завантажити п'ять ілюстрацій. Точний дедлайн подачі на цей конкурс дев'ятнадцяте жовтня двадцять п'ятого року.
І останній конкурс у сьогоднішньому списку – це Golden Pinwheel Young Illustrators Competition. Категорія – це дитяча ілюстрація та комерційна ілюстрація. На що потрібно звернути увагу? Перше. Участь можуть взяти художники від шістнадцяти до сорока п'яти років. Мені імпонує їх підхід до Young Illustrators, бо тоді, виходить, я в свої тридцять п'ять років теж до Young Illustrators відношусь. Це хороша тенденція. А друге – це конкурс з Китаю. Що треба надсилати? Серію з п'яти ілюстрацій, що можуть стати частиною книги для дітей. Це не обов'язково мають бути завершені книги, це просто може бути якась серія. Надсилати треба тільки digital-малюнки, а вартість подачі безкоштовна. Орієнтовний дедлайн – березень-червень дві тисячі двадцять шостого року. Отже, варіантів безліч, категорій багато, і кожен може знайти собі щось класне. Можете собі одразу десь там занести у календарики дедлайни і будете знати, на коли вам треба закінчити або подати вашу якусь цікаву роботу. Якщо у вас є чим доповнити цей список, то пишіть у коментарях, ми будемо дуже вам вдячні. Ну і я думаю, ті, хто будуть дивитись потім це відео, теж вам будуть вдячні. Якщо у вас є якийсь досвід участі у ілюстраторських конкурсах, у дизайнерських конкурсах, то, будь ласочка, поділіться цим досвідом також у коментарях, розкажіть, що вам це дало, як це вплинуло на вашу кар'єру і чи вплинуло взагалі. Дякуємо за перегляд. На все добре!